Постріл!
Війна Росії в Україні є передвістям майбутнього збройних конфліктів, де перемога може дістатись не сильній, а хитрій стороні. У цьому переконує експерт із зовнішньої політики Університету національної оборони і колишній приватний військовий підрядник Шон Макфейт.
Yes, sneaky warfare, um, but it's developing into one of the
Він пояснює, що Кремль веде так звану підступну війну нового типу, використовуючи дезінформацію та найманців, і США та Європа виявились до цього не готовими.
Wagner Group is an example of that because war, nobody in the West took mercenaries seriously.
Група Вагнера є тому прикладом, тому що до цієї війни ніхто на Заході не сприймав цих найманців всерйоз.
Nobody in the West took mercenaries seriously.
Тож це дало найманцям плащ невидимки, поки не стало надто пізно.
So it mercenaries a cloak of invisibility in the glory days of
Є приказка, що генерали завжди воюють за прикладом попередньої війни, особливо якщо вони її виграли.
um, there's a saying that generals always fight the last war, especially if they won it.
Для Сполучених Штатів і для НАТО це тисяча дев'ятсот сорок п'ятий.
For the United States and for NATO, that's nineteen forty-five.
І тому вони не бачать найманців, тому що вони дивляться на групу Вагнера як на ополчення Г Р У чи Кремля, якими вони, звісно, не є.
And so they, they don't see mercenaries. They, they look at the Wagner Group as a militia of the G R U or the Kremlin, which of course they're not.
Протягом десятиліть світ найманців тихо розвивався, але зараз він перетворюється в одну з найбільших небезпек нашого століття, каже Макфейт. І з ним погоджується Тоні Шіна, експерт із розвідки і боротьби проти тероризму, який має власну приватну військову компанію «Мозаїк», яка після повномасштабного вторгнення Росії виконувала операції і в Україні. Він каже, приватні військові компанії вже давно стають настільки потужними, що можуть перевершувати армії країн-замовників.
P M C is becoming as powerful as a country.
Пе Ве Ка стають сильнішими за країни. Ми побачили, наскільки потужною є група Вагнера у порівнянні з російською армією, і як Пригожин може виступати проти свого замовника Путіна. Очевидна небезпека – це вербування засуджених, що майже напевно призводить до ескалації воєнних злочинів. Люди стають в'язнями не просто так. Оскільки вони такого штибу, що можуть вести війни, я вважаю, що їхні правопорушення – це не злочини білих комірців. Я думаю, що наслідки будуть відчуватися і далі, коли одного дня цей конфлікт вирішиться, або навіть до того, коли будуть оцінені злочини вагнерівців, будуть надані докази. Я думаю, що країнам доведеться на це подивитися і сказати, що цього не можна допускати.
Загроза від Пе Ве Ка «Вагнер» також полягає у тому, що вони не мають легального статусу і формально ні перед ким не відповідають, а отже фактично не підсудні, розповідає дослідник приватних військових груп і документаліст Роберт Янг Пелтон, який висвітлював понад сорок найзапекліших збройних конфліктів за останні кількадесят років.
Wagner is a stain on Russia's reputation.
Вагнер – це пляма на репутації Росії. У Росії є професійні солдати. У них є одні з найкращих оперативників спецназу. Я вважаю, що це ганьба для Росії.
Secondly,
По-друге, цього величезного кола людей не існує.
pool of people doesn't exist. That's a myth.
Це міф, що Росія може взяти і залучити тисячі і тисячі навчених військ або найманців, тому що спочатку причиною найму військовиків «Вагнер» було те, що вони були ветеранами Чечні.
That's Russia can reach in and hire thousands and thousands of trained troops or mercenaries, because the reason for hiring the Wagner mercenaries originally, because these were veterans of Chechnya. These were trained people who could come in very professionally and work under you know, a lot of duress in small units.
Це були навчені бойові люди. Ті люди пішли, їх усіх убили. Тож я просто кажу, що «Вагнер» тепер інша машина.
Those people are gone. They've all been killed. So I'm just <laughs> saying that Wagner is, is a different machine now.
Через численні небезпеки парамілітарних груп США не заохочує розвиток воєнізованих формувань всередині країни, каже Пелтон. Він також скептично ставиться до залучення іноземців для захисту України від російської агресії.
They were sending high-tech equipment.
Скажімо, ми надсилаємо високотехнологічну воєнну техніку, як танки «Абрамс». І було б дуже доцільним найняти відставного фахівця з танків, який би консультував та навчав українців, як користуватися цим танком, ремонтувати його чи щось інше. Чи наймемо ми когось з гвинтівкою, аби стріляти в росіян? Ні, це не має сенсу. У українців є багато солдатів, які можуть це зробити. Але в цьому дуже вузькому колі іноземців, які воюють в Україні, вони більше проблема, ніж допомога, тому що вони викликають міжнародний осуд, вони вносять плутанину і вони викликають своєрідне моральне запитання, чому це іноземці воюють тут, в Україні. І я і не за, і не проти цих людей, які хочуть стати добровольцями. Я просто кажу, що підрядники завжди каламутять воду.
Київ не розкриває цифр, але за деякими даними від тисячі до трьох тисяч іноземних добровольців захищають Україну зараз. Більшість служать у трьох батальйонах Інтернаціонального легіону. У відповідь на запит «Голосу Америки» там повідомили, що воїни з-за кордону проходять кількаетапний відбір рекрутерами, перевірку правоохоронними органами та тренування перед відправленням на поле бою. При цьому деякі іноземці, зокрема оборонці Азовсталі, отримали державні нагороди за мужність. Але також в медіа були повідомлення про суттєві зловживання і порушення як з боку командирів загону Інтернаціонального легіону, так і самих добровольців.
During a war is that you get what we call the ash and trash.
Під час війни ви отримуєте те, що ми називаємо попелом і сміттям. Ви отримуєте людей, які не знають, що ще робити зі своїм життям. Вони просто тиняються, часто мають психічні розлади. Вони не найкращі солдати. Перевірки дуже мало, навчань майже немає. Найкращі, як правило, йдуть, тому що вони не хочуть, щоб їх убили разом із поганими. Як ми бачили у Курдистані чи Іраку, де були всі ці добровольці з усього світу, але потім вони самі стали проблемою. Завжди виникає питання, що буде, коли війна закінчиться.
Через те, що війни стають дедалі більш приватизованими, каже Макфейт, керуватись потрібно не лише військовою стратегією, а й ринковою. Тож він радить Києву поглибити розкол між вагнерівцями і кремлівською верхівкою.
I've talked to Wagner Group people. None of them want to be in Ukraine.
Наприклад, я спілкувався з представниками групи Вагнера. Ніхто з них не хоче бути в Україні. Усі вони хочуть бути десь в іншому місці. Давайте це використаємо. Чи є спосіб, яким українці можуть переконати групу Вагнера добровільно залишити поле бою та дезертирувати? Наприклад, сказати, якщо ви хочете здатись, використовуйте червону пов'язку чи синю пов'язку навколо вашого лівого плеча, і ми не будемо у вас стріляти, якщо ви перейдете лінію фронту, скажімо, у Бахмуті. І ми доставимо вас у табір для військовополонених. І якби їх можна було би змусити йти з поля бою десятками тисяч, це було б корисно, чи не так?
Макфейт, Шіна і Пелтон сходяться на думці, що війна Росії в Україні швидко не закінчиться. Проте Пелтон переконує, зрештою Україна вийде сильнішою.
I, I, I can't think of, of a better reason to fight a war than if someone comes into your home and tries to kill you or destroy something, you have to fight back.
Я не можу придумати кращої причини для війни, ніж якщо хтось заходить у ваш дім і намагається вбити вас або щось знищити.
And so this is what makes the war in Ukraine a positive thing for the West to decide, will you help these people or will you not help these people?
Вам доведеться відбиватися. Багато країн виковані війною. І Америка так само викована війною.
And if you don't help those people, then we have a problem.
У нас була війна, під час якої ми розвинули ідентичність через насильство.
We have a problem in America. We don't see the clarity of that conflict.
І про це неприємно говорити, але Україна розвивається, як і її ідентичність і націоналізм через захист від набагато більшого агресора.
And, and the last thing is many people are forged by war. America is forged by war. We had a war in which we developed our identity through violence. And, and that's not a nice thing to say, but Ukraine is developing its identity and its nationalism through defending itself against a much larger aggressor.
Я вважаю, що це здорова річ, тому я не закликаю до воєн. Я був на багатьох війнах, але я вірю, що Україна – це те, чому люди воюють, аби захистити свої домівки та свої цінності.
I think it's a healthy thing. So.
Марія Прус, Костянтин Голубчик, Голос Америки.